Що порадиш з м'яких матрасів?
Е, є три варіанти, які можу порадити, і бюджет абсолютно різний. Перший, що мені подобається, це Фортуна. Це, мабуть, топ із того, що мені подобається з м'яких. Турецький матрас досить високий, двадцять чотири сантиметри, якщо не помиляюсь, висота, вартість шістнадцять дев'ятсот. Це я кажу за розмір метр шістдесят на два. Він м'якенький, тут іде піна меморі у верхніх шарах матраса. І при цьому дуже-дуже комфортний. Е, є різні розміри на складі, доставка по Україні безкоштовна взагалі, бо він приїжджає скручений і вакуумований. Друга моделька йде трішки дешевше, це українське виробництво, матрас називається Diamond. Він м'якший буде за Фортуну, тут іде латексована піна. Можливо, правильніше сказати, пружніший, ніж вона. Але теж дуже комфортна моделька. От хто хоче пом'якше матрас, мабуть, самий такий пом'якше, то це Diamond вам підійде ідеально. Він і м'який, і пружний одночасно. тринадцять сімсот вартість в розмірі метр шістдесят на два, робиться в будь-якому розмірі. Єдине, що він не вакуумований, не скручений, тому доставка по Києву безкоштовна, в інші регіони платна. І останній самий м'який матрас називається Keiko Sono. Це теж українське виробництво. Тут немає ні піни меморі, ні латексованої піни. Тут просто ортопедична піна, але з масажним ефектом, вона тут така рифлена. Але м'яка, спеціально зроблена м'яка. Ось ви можете збоку, можу збоку показати, наскільки там умовно вона просідає під моєю вагою. Насправді, оце, хто любить найм'якший, найм'якший варіант, він підходить. Навантаження тут не обмежене і гарантія вісім років іде на такий матрас, як Keiko Sono. Вартість метр шістдесят на два чотирнадцять вісімсот. Тобто він іде посередині між першими двома, двома варіантами. Це тільки три матраса. І насправді дуже важливо при виборі матраса на них полежати, тому що м'яке у кожного різне. Оці всі варіанти, вони типу м'які, але по своїй жорсткості відрізняються. Тому, якщо ви в Києві, приїжджайте, лежіть. Все доступно в оплату частинами на п'ять платежів, доставка по Києву безкоштовна. У нас є оплата частинами від Привату, Моно, Абанку та Пумба. В шапці профілю телефончик для зв'язку.